Наша енергетична божественна країна почала і люди пробуджуватись ще раніше. Просто зараз це більш, скажімо, такий вже масовий характер. Особливо я це можу говорити по тому, що зараз дуже багато українців і мене слухають, так? І ми з вами практикуємо і працюємо енергетично. Тобто це неможливо було взагалі ще навіть 5 років тому, це навіть неможливо було собі уявити. І українців мало, 1, 2, 3, ну, я так <laughs> утрірую, може, були там, цікавилися темою пробудження, пробуджували, змінювалися і тому подібне. Тому що війна, вона як каталізатор, вона як і хвороба, вона починає в нас підіймати щось таке, щоб ми побачили і трансформувалися. І, звісно, це прекрасно те, що от є ми зараз, та кожен з нас, а є от минуле наше, так, минуле України. І тут уже от в цьому минулому ми вже зробили вибори такі, ми вибрали світло, і дуже велика кількість українців, це тисячі, а цього достатньо. Це та кількість, навіть понад 1000 душ, які вже вибрали світло і в процесі пробудження, які вже формують нову реальність України. Тобто йде трансформація зі старої України, корумпованої, темної, так? Абсолютно живучи в ілюзіях, не приймаючи себе, от так як ми жили, не цінуючи себе, не люблячи себе. Тобто постійно відчуваючи свою якусь меншу вартість в тому числі, так? Не відчуваючи, не приймаючи своє коріння. Тобто це все, живучи в жалості, що постійно хтось має щось дати, щось допомогти, вирішити наші проблеми. Це є дуже велика нелюбов. Взагалі, неприйняття себе – це те саме, що неприйняття Бога, тому що ми є частинка Бога. Але неможливо прийняти себе, не приймаючи Бога, тому що Творець абсолютно це є ми. І коли ми його не приймаємо, ми не приймаємо себе. Це то саме. І ми не можемо прийняти тоді свою темну суть, свою темну енергетичну структуру. І отут, мої любі українці, тут ми вже сформували з вами ще навіть раніше повномасштабного вторгнення на тонкому плані, тому що це відбувається занадто ще швидше. Ми вже зробили наші душі вже вибори і готувались до переходу.
І, скажімо так, до зцілення наших душ, до пробудження. І от ми вже зробили такі вибори, тобто ми через життя прийняли певні вищі божественні програми, що ми вже на землі проявили це все. Тобто це вже, <clears throat> скажімо, процес пробудження, те, що Україна буде процвітати, те, що майбутнє України — це стати вчителем, це духовним і передавати знання всьому світу, це те, що відбувається вже.